З вами Blaysker. І сьогодні у нас через 15 рівно хвилин пройде адмін аб'юз. Да, я знаю. Да, я знаю, що це я знімаю не в 10 годин.
Odin din din dun.
Знімаю.
Odin din din dun.
Я знаю, що він сьогодні 16:00. Якщо що, ви не переживайте. Да, він був 16:00, лошара. <laughs> Вибачте. Ну, коротше, я записую і це відео, і я сьогодні буду без прошки.
Glorbo fruttodrillo.
Прошка нолік сьогодні не буде. У нього свої діла, і за що він сказав, щоб я найкрутіше забрав. Він мене забрав моїх деяких, мене от рівно 10 брин. Я збираю індекс, і я хочу просто. Ой-ой-ой. Плодрут обнова. Ой, не обнова. Кстати, вийде новий OG Brainrot.
Cocofanto elefanto.
Що це? У мене такого немає.
Cocofanto elefanto.
Діаманто. Я збираю індекс. І ще поки немає OG Brainrot, ну він вийде. 100%. Отвечаю. Так, продаємо Лорда Фруто Дрілло. Я збираю, щоб у мене був перший етаж повністю. Що от бачите, там знизу я не купляв удачу, самі запустив удачу. Мені цікаво, що мені з неї випаде. Так, а ще це послання для Ноліка, Ноe, для Ноліка Прошки, хай подивиться, що тут було. Творив. А, кстати, покажу своїх брейнротів. Ну, вони не всі тут, деякі в Ноліка. У мене поки немає 1,9, це найкраще мені. 76 мільйонів секунд. У мене база 10 перерождів. От, третій етаж є. У мене багато от Джобсахур 2.4, ще один 2.1, Лос Каркарито 4.6, Грайпус 3, 4.1 Лос Тіпітако і Брінбіні 3.2. І на останньому 5.2 дає Лакукарача. У мене багато Лакукарач на удачі. Кстати, у мене одного брейнрот ще Нолік не вернув. Я от і то взяв деяких, вже такі, що багато приносять, але у мене одного ще немає. У мене є Лукакарача і ще в мене є Бразиліні Бренбіні і Ньянь з бахами. Я їх теж забув взяти, кстати. Я думаю, я почти всіх взяв. Так, щось більше не везе, якщо що. Вже буду скоро продавати цих брейнротів. Ще 12 хвилин, 12 хвилин.
Кстати, покажу вам прикол. Якщо ви граєте в Steal a Brainrot прятки, то це є одне секретне місце. Ну, я його покажу в наступній серії, а може, і не покажу. Ну, коротше. Ти береш, склоню. Ну, добре. Почекай. Тепне. Там, коротше, надо, щоб воно було именно вот там. Тільки бо чуть-чуть сюди, бо ти і так просто цю стінку перебіжиш. Десь отак, отак. О. Ай. Блін, ну тільки що работало, я не знаю, що тепер не робить. І знайти почти. О.
Avocadini antilopini.
А ще мене. Я скоро перерождатимусь. У мене є все для перерождення, у мене є тралалейло, тільки в ноліка. Забрав, щоб бо мені на івенті таких дешевих не надо. Ті самі ви, а зачем ти тих купляв? Я їх зараз буду продавати вже потроху. 50 секунд, прикиньте, що так Драгон Камільон. Нема. Одна хвилина. Ой, <laughs> не одна хвилина. 10 хвилин до обнови. І чогось ще не було Lost Lucky блоків. Це дуже странно. Я вже півгодини тут сижу. Lucky блоків ще не. О, 10 минут. Ой, які півгодини? 20 хвилин сижу. Може, він раніше дав. Поки ще не було. Ну, нічого. Lucky блоки не вичекайте. Мені цікаво. Я хочу вот. Давайте сейчас попробуем. Ты надо якось вот так. Нет.
Girafa celestre.
Чого за 4 хвилини? Дивіться,
Girafa celestre.
Ё-моё, мене завжди путається. Не за 4 хвилини, а за 4 секундочки. О, кстати, лакі блок. Це відео має бути довгим. Ще 2 хвилини. Ой, то запустив його вже 5 хвилин чи 15. Мабуть, я зря, то 15 хвилин, то вже 45 хвилин 100% буде йти. Може перезаписати, коротше. Угу. Якщо що, коротше, буде друга частина ще. Не переживайте, запишу другу частину чи першу. Адмін аб'юзу потім. О, ти маня! То, мабуть, я розробочик, бо тільки що це виходило. І хтось появився. Появився Міо. Мяу. Тільки от число.
Ще не появився, буде кошечка. Кошка сова, мяу, мяу, чи який? Мяу, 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 мяу. Ой, скучно відео, ну, короче, я продавать уже цих брейнротів. Сейчас, я їх продаю вже. Треба Целеста. Це не купив. День, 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 день. Кокофанта. Еще один жирафа. Целеста, Кокофанта и день, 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 день. А, блин, мне не надо, бо я для индекса, я думал. Для индекса надо буде вспомнить. А, это задрот. Хвилинку. Відкриємо Lucky Block. Угу. Сподіваюсь, випаде оцей чел, як його процент 3%. Або мозги. Дуже красиві. Мені треба мозги, бо тут <laughs> реально треба мозги, або бандито, аксоліто, чи як його бандито. Бандито, бобрито. 50 секунд. Кстати, вот що у мене є для інвентарі, даже є один сніжок. От це все є. У мене, дивіться, який план для воровства. Я бачив. Короче, берем. То, що ми точно знаємо, делаем ось так. Кладемо капканчик. У мене не завжди це виходить, я можу іншим способом. Потім беру, краду, допустим, Lucky Block. Останнього на всякий. Секундочку. Я не так сделал. Дивіться, ми маємо спочатку вот сюда кинуть вот так вот. Почекайте. До цього. Кидаємо сюди. Я знаю голосно. Я знаю, що мені зробити. Тепер ось. Угу. Я дуже, дуже і дуже, дуже, дуже. А я знаю. Сейчас будем менять. Короче, для того надо йти сюда, а вот стол, вот куда. Ну, замість круг. Муха. І от тепер вот сюди кладемо. Во, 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 ідеально. О,
Talpa di ferro.
Помінялись тілами, заморозили. Відкрили lucky block. Я його вже, ну, окей, краде.
Біжимо, біжимо, біжимо. Голуб, голуб. Іде. Оп, секундочку. Я провіряв. Новіка вже вкрав так брейнротів. Та єма, що за фігня? Який ж піоніро жирний. Що то мені кажеться так дивіться. Реально який жирний я не. Так, а я маю допригнути. Скільки ще 5 хвилин? Давай тільки етажа вкрадемо. Вкрадемо, похрамат мама. Туру-туру та. Пахамат мамату. Я сейчас, а ну, я можу не закинути. Сделали то, що я казав. Так, а я не допригну. Я маю отак, типу, дивіться, раз. Фіксили? Чи не? Я вже не понимаю. Пофіксили, ні! Скажіть, що ні. Please, please. Сволочь. Не може. Можна запригнути? А що з брейнротом? Ну давайте оцього. Заберемо. Менше пригаю тепер. Є, наконец-таки тепер берем, так берем. Опа. Опа, опа, і вот так вот. Наконец-таки, тільки тепер якось пофіксили, ми, бачите, мало, дуже мало пригаємо. Ну там дуже легко. Ну, тепер тяжкіше. Ще скільки? 4 хвилини! Я вже це буду завершувати і, коротше, покладу пізніше кілька. Я щось це завершу. Пару це рівно буде і появиться 3 минути until update. Анпали бабел, анпали бабел. Скучно, невезучий. А ще я бачив таке відео, що можна от.
Помнить. Дивіться. Біжи. Блін, надо з того магазину запригнуть на третій этаж бази. Щоб на другий, то легко. А як на третій? Тут. Опа! На другий, може, то й надо на другий, бо я не знаю, як на третій. Ну то, давайте вище попробуємо. Туди надо. Небо це і так буде хоч три. Давайте на другий раз. Єма. Ну це Анпали Бабел. Анпали Бабел. Леру, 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 ле. Єма. Сьогодні, кстати, буде 10х удачі. Все, можу. Можу? Да. Якщо що, друга частина самого адмін аб'юза на раз, два, три.